Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті ні до відомих верст.
Що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражданним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь.
Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода.
Мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.